Тихенький стукіт, скрип дверей, сьогодні завітав до нас Христос. Прийшов згадати він свій день народження і те, що так жертовно був на все готовий. Той день і ту прекрасну мить, коли з'явилася надія, що в нас є той, що захистить від людства заподіяного лиха. Такий маленький, милий та тендітний, лежав він немовлятком на руках. Марія, певно, не могла натішитись й повірити, що син її стане спасителем від зла. Такі незвичні та нові переживання, можливо, безліч запитань та дорікань, але Марія вибрала цілком довіритись і вірити, що це все є не просто так. Саме вона була одна з усіх обрана Богом, і тільки їй Творець довірив цю важливу місію. Господь бо знав, вона все витримає і попри все залишиться йому такою ж вірною. Напевно, тяжко було все їй зрозуміти, стільки нового і, здавалось би, зачиненого, але Ісус кожного дня доводив впевнено, Господь його пославши, виконав обіцянку. Не раз заздалегідь пророки писали про його народження і наперед розповіли про рішення, що стало крапкою в людських неправильних відносинах. Задумавшись на мить, можна затвердити, невже людська провина стала так вагома, що Бог був вимушений віддати на загибель свого єдинородженого. Але така ж бо була його воля, і після смерті, і потім воскресіння, день у день він зазирає в наші вікна, перевіряє, як ми налаштовані, як проживаємо миті, як уважно слухаємо. І пильно дивиться на те, як часто заповіді ми, на жаль, порушуємо, як часто залишаємо на самоплив, надіємось на Божу руку ми. Він також стукає в наші серця, очікуючи кожного, але багато в день Христового Різдва закрили двері, його не слухають. А він чекає, тихо і з надією, що все ж таки одного разу хтось відчинить двері серця, бо він страждав та помирав, щоб кожен з нас мав ключ до входу в вічній оселі. Та часто він лиш смутком бачить безнадійність. Вікна завішені, доноситься тиша, людство залишило Христа у день Різдва, немов для них це зовсім не потрібно. Ми звикли все сприймати як належне, занурившись в суєтність і свої надії, відклавши Господа на дальнє місце в серці, залишивши його печально там пилитися. Нам стало все так непотрібно, ми стали, стали самостійні, тверді, а Бог все ніжно кличе, коли ж ми призовемо Його і відкриємо свої двері серця. Чекає, самотньо та невтішно, усі сьогодні зайняті, і він їм не потрібен. Забули, так і не згадавши, адже в Христа сьогодні день народження. Амінь.